А тут в мене цибуля. Сніг припав, хоч де ж зараз морози будуть навіть, то не дуже так і страшно. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Вчора знімав кіно, своє маленьке таке відео. Була чорна земля. Зараз передають морози десять до десяти градусів. А тепер сьогодні, бачите, як снігу замело. Тільки що йшов такий сніг добрий, гарний, лопатий, як то говориться. А це припав. Мене одне так трохи здивувало, що він так падає мокруватий прямо на хату. Бачите, на хатик. У нас переважно буває з вітром і здуває, а тут трошки мокрувати. Ну і у нас рідко, а тут вже три рази я попадаю на сніг. І тут такі добрі. Тут, там я розкажу, бо я сам з Херсонщини, зараз ми на Львівщині. І по, за довгі роки побачив зиму. По температурі не скажу, що різниця. Тут такого морозу ще не було. Дві ворони полетіли наді мною та покаркали. Добре, що не. <clears throat> О. А так, щоб щось садиться в лютому місяці, звичайно, це якраз піднімається догори, як то говориться, сонечко. Чи в тепличках, чи так, вже би щось одного року навіть ми в ґрунт двадцять третього лютого садили картоплю. Це вже відкриті. У нас сонце було таке, що потім, правда, в березні впав сніг, чуть-чуть морозець, ну картоплі нічого не було, ще й добре вродила. Це я просто говорю по цьому. А так снігу припало дуже так нормально, бачите. Сніжку трошки припало, ну сантиметрів п'ятнадцять це за ніч припало. Ну і трохи днем пропадає. Передають тої ночі до восьми морозу і там на цілу неділю вісім-десять градусів морозу. А у нас от така погода гарна. Бачите, такий сніг. Бачу, по Україні теж снігу багато. Але непогано, що морози, хочу ще показати зараз. Пройдуся так з вами трошки. О. Чому морози? Бо ми посадили цибулю, я вчора вам теж було у мене у відео. Було у відео. О, якщо морози, вони чуть-чуть зійшла, а тут в мене цибуля. десять кілограм небагато, але це.
Так як я розказав, що будемо садити. Е, то сніг припав, хоч де ж зараз морози будуть навіть, то не дуже так і страшно. Чесно кажу. Не дуже страшно буде, тому що воно є під снігом. Мороз поверху. Часнику теж нічого не буде. Часник кожен рік пізніше садиться і не сходить, бо там вчора в коментарях відео, під відео писали мені, що в нього часник сильно не зійшов, такий, як має бути. Нічого, головне, що коренився, що воно, що є в землі, він, я думаю, що не вимерзе, бо бувало у нас теж там таке саме, та і весною воно все зазеленіє і буде нормально прийняться. Якщо він вже був поганий, спорчений, то, звичайно, він спортиться. А так добрий е, часник, мороз, морозостойкий. О. І цибулька, бачите, це я на пробу, бо люди питаються, що, щоб ще що кинути, посадити. А так прикрило трохи, бачите, горище. Бачите, дах на сараї. І така погода у нас. Це вже під вечір, тільки що був такий добрий лопатий сніжок. Ну, очередями так падає. Ось така примхи природи на заході України. Ну і морозець бере, вже морозець бере. Чесно, вже бере, морозець бере. Тільки, як то говориться, як ті внуки в хаті сидіти в теплі. І ще рано що думати, але треба все рівно сидіти так незвично, ну але приходиться. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.